Милість Твою і ночами Твою вірність, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятим був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один зі Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте радісно, заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо Тобі, Алелуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо Тобі, Алелуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо Тобі, Алелуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо Тобі, Алелуя. Уроджені дівство зберегла Ти, в успіння ж світу не залишила, бо Ти, Богородице, перейшла до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами своїми визволяєш від смерті душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У молитвах Невсипущу Богородицю і в заступництві несхитного